Вітаю, друзі! Сьогодні відео про смачні домашні рибні консерви. Давайте готувати разом! І так, сьогодні готую рибні консерви. Риба в мене вже очищена, підготовлена. Для засмажки підготовлена цибуля, морква, томати у власному соці. І ось тут я зварила уху. Уху зварила з голов. Тут у мене лосось, брюшка лосося, хвости, карася, лосося. Ось таку уху зварила. Додала моркви, лаврове листя, перець горошком, цибуля і проварила десь годинку, може трохи більше. Ось така гарна навариста уха вийшла. Цією ухою будемо заливати потім баночки з рибою. Якщо у вас немає голов таких, можна просто водичкою заливати. Тепер приготую засмажку. Наливаю олій і цибульку. Цибульки в мене багато, так як в мене багато риби і засмажки в мене буде багато. Ви вже дивіться по своїй рибі. Якщо мало кіла 2-3, то достатньо буде 2-3 цибульки. Цибулька злегка підсмажилася, додаю натерту моркву. Дві великі морквини. До засмажки додаю томати у власному соці. Також до засмажки додаю столову ложку цукру, солі, солодка паприка, чорний мелений перець. Вимішую все гарненько і протушкую буквально хвилинки дві ще. Вимикаю засмажку і додаю 1 столову ложку оцту. Ось так. Перемішую гарненько і дам засмажці повністю охолонути. Охолоджується уха і засмажка також хай охолоджується. Тим часом приготуємо рибу. Тепер підготую рибу. Ось таку рибку буду розрізати десь на 3 частини. Ось таку маленьку буду різати на 2 частини. Потрібно гарно повимивати чорні плівки, так як вони можуть потім гірчити. І ось таким чином підготую всю рибу. Рибка підготовлена. Тепер що стосується солі. Солі додавати на 1 кг мінімум 15 грамів. Тут в мене 3 кг, додаю 50 грамів солі. Ретельно перемішую і заповнюю баночки.
Ось так доверху зо два пальця не доходить. Ось таким чином. Ось настільки я заповнюю баночки. Ну от всю рибку я розподілила по баночках. Тут у мене 6 кг риби. Тепер беру засмажку та по одній столовій ложці засмажки розподіляю в кожну баночку. Розподіляю рівномірно. І тепер в кожну баночку наливаю потрішки ухи. Уха варилася без солі, тільки з приправами. Ну от, всі баночки я заповнила доверху. Ну, не геть доверху, а так, аби коли будуть кипіти, не википали через верх. Тепер прикриваю кришками, не закручую. У мене такі гвинтові кришки, тому я їх ось так накриваю. А якщо будете брати кришки, які закатуються ключем, потрібно буде вийняти резинки з кришок. Банки і кришки я не стерилізувала, не бачу в тому сенсу. За 6 годин все простерилізується. Просто гарно вимила та обсушила. Ну ось, баночки всі заповнені, тепер відправляю їх до духовки. Духовка обов'язково холодна повинна бути, аби баночки і вся рибка рівномірно прогрівалися. Виставляю режим верх-низ, температуру 150 градусів і при температурі 150 градусів буду витримувати до закипання. Як тільки побачу, бульбашки йдуть і рибка вже кипить, наша консерва, збавляю температуру на 100 градусів і буду ще так тримати десь годин 5 при температурі 100 градусів.
Баночки провели в духовці 6 годин. Консерва готова. Тепер щільненько закриваю баночки і відправляю назад у духовку, аби вони собі повільно вихолоджувалися.
Баночки провели у духовці до ранку наступного дня. Тепер я їх дістала і можна заносити до підвалу. Зберігається така консерва у прохолодному місці. Ось такий вигляд має консерва. Як на мій погляд, апетитно виглядає. Ну а зараз я відкрию одну баночку з консервою та скуштую її на смак та на сіль. Ось така консистенція у консерви. Шматочки риби м'які, при цьому добре тримають форму. Хребет та кісточки м'які та розпадаються. Консерва вийшла смачна і солі якраз вдосталь, більше не потрібно. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання щодо рецепту, ставте їх, я обов'язково відповім. Ну а якщо сподобався рецепт, підтримайте канал вподобайкою. Вам не складно, а мені приємно. Побачимося у наступному відео.